Вітаю! З вами поліція Запоріжжя. Щодня ми працюємо для вашої безпеки як у тилу, так і на передовій, щоб попереджати злочини, захищати людей та відновлювати справедливість. Сьогодні в програмі ми розповімо про евакуацію мирних жителів з прифронтових зон, розкриття злочинів та боротьбу з окупантами. Детальніше про це в новому випуску програми «Служити і захищати». Залишайтеся з нами. Попереду багато важливого. У Запоріжжі поліцейські викрили чоловіка, який за гроші пропонував вплинути на посадовців ТЦК та СП для зміни даних в реєстрі військовозобов'язаних. За свої послуги зловмисник вимагав 3000 доларів, але його діяльність не залишилася непоміченою. Під час отримання неправомірної вигоди його затримали правоохоронці. Детальніше далі в сюжеті.
Наприкінці січня до поліції звернувся чоловік, якого мали доставити до територіального центру комплектування за порушення військового обліку. Це була точка відліку для масштабної операції. Невдовзі з'ясувалося, що підозрюваний може мати зв'язки з людьми, які працюють у військовому реєстрі. І саме ці зв'язки він і мав намір використати для власної вигоди. Операція почалась. Оперативники та СБУ, об'єднавши зусилля, почали слідкувати за підозрюваним. Головною метою було затримати його під час передачі грошей, доказів злочинної діяльності. 28 лютого під час передачі неправомірної вигоди у сумі 3000 доларів операція досягла свого апогею. Чоловіка затримали одразу після того, як він отримав гроші. Злочинця застали на гарячому. Він не очікував, що все закінчиться так швидко. Ще хвилину тому він був впевнений у своїх діях. Операція завершена, всі докази зібрані. Підозрюваний 47-річний чоловік, який намагався використати свої зв'язки для зміни даних у реєстрі військовозобов'язаних, наразі заарештований. У ході розслідування правоохоронці продовжують встановлювати інших можливих учасників цієї корупційної схеми. Вже відомо, що йому допомагали інші особи, які можуть бути причетними до цього злочину. Чоловіку оголошено підозру за статтею про зловживання впливом. За свої дії він може отримати до 5 років позбавлення волі. Але це лише початок, адже розслідування триває.
У раніше густонаселеному селі Омельник нині руїни та тиша, що порушується лише звуками обстрілів. Місцева жителька Тетяна Абдулаєва разом із донькою Аліною стали свідками страшних наслідків російських атак. І саме після авіаудару по сусідньому дому вирішили покинути свою оселю. Історія, що переповнена болем, але також і вірою в майбутнє, далі в сюжеті.
До війни село Омельник було місцем, де панувала тиша і спокій. Тут лунав дитячий сміх, пісні на свята, минули мирні дні. Але сьогодні все змінилося. Від тих мирних вулиць лишилися лише спогади. Омельник, що колись був домом для півтисячі людей, сьогодні порожній. Зараз в селі залишилося лише 130 людей. Більшість мешканців покинули свої домівки в пошуках безпеки. Та навіть у тіні війни серед цього хаосу є ті, хто не здається.
На даний час в село Омельник, даному населеному пункті, залишилось мешкати 130 осіб різного віку. Навіть є особи похилого віку, яким також пропонується постійно евакуюватися у більш безпечне місце. Поки не надходило заяв про евакуацію, але ми цю роботу проводимо кожного дня.
Село Омельник розташоване між прифронтовими містами Оріхів та Гуляйполе, що робить його вразливим до регулярних обстрілів. Вулиці, де раніше лунали дитячі голоси, сьогодні покриті уламками. А замість сміху лише страхітливий гуркіт вибухів.
КАБ прилетів прямо в хату. Хазяїна вбило, а хазяйку викинуло нарно волною аж туди на. А я якраз у кухні був, отож стекла всі трошки посікло ось. Якраз нахилився, що хорошо.
Тут як шарахне і шар як уліта, такий красний. Раз люстри попадали, потолки попадали, двері потрощило, телевізор упав, усе, все попадало. Ми вискочили в погріб, посиділи, вилазимо з погріба, він каже: "Руслана хати нема". Кажу: "Як це нема?" Побігли туди, Маринка стоїть, зігнулася, а Руслана перевалила. Ми тепер тільки повстаємо і друг до друга йдемо, щоб друг друга побачити, побалакати. Як ми тепер без них будемо, без Руслана? Він такий хазяїн був, такий хазяїн, трудяга.
Тетяна та її донька Аліна вирішили покинути рідний дім після того, як уламки авіабомби обрушилися на сусідський будинок. Вони втратили все, що було їм дорого. У цей момент стало зрозуміло – пора покидати власний дім.
Летить, прилетіло. І прилетіло добре. Погиб Руслан, Осталася жінка, було все, нема нічого.
Я підійшла до мойки мити посуд. І в цей момент у мене скрегіт, я чому-то думала, що прилетіло біля мене. Я дуже злякалася і погасло світло, я бігом вимкнула телевізор, світло. Тоді читаю, пишуть, що ще летять сучки. І з будинку я не виходила десь в течение часу, тому що я дуже боялася. Тоді, як я вийшла, сусіди вийшли, ми почали дивитися, що горить там і отут біля нас. І в мене просто пробило шифер, на вильот пройшло. Оце дуже я злякала. А тоді ще ми побігли ховатися. Тоді ми вже як вийшли, прийшли, подивились далі, що сталося.
У цей момент Тетяна зрозуміла – їхнє життя в небезпеці. Вони не могли залишитися, адже навіть стіни не захищали від смертоносних бомб. Однак їхня рішучість повернутися додому залишалася ще сильнішою за страх.
У нас такого не було. У нас оце нас взагалі 3 місяці взагалі не трогали.
Я б не сказала, що страшно. Вже не вперше таке було. Звикли. Було страшно після того, як дізнались про наслідки трагедії.
16-річна Аліна стала останньою дитиною, яку евакуювали з прифронтового села. Її разом із матір'ю забрали оріхівські поліцейські, щоб доставити до Запоріжжя.
В населеному пункті не залишилась ні одна дитина. Ми всіх евакуювали, мешкали 9 родин з неповнолітніми дітьми, яких ми протягом 3 доби ми евакуювали. В зв'язку так, на сьогоднішній день ми останню дитину евакуювали в безпечне місце.
Оце останні були, да?
Це сталося тому, що останнім часом ворог почав застосувати важке озброєння, саме авіаційні бомби по даному населеному пункту.
Та навіть у цій темряві є місце для надії, впевнені жителі. І ця земля ще знову почує дитячий сміх. Колись після всіх цих вибухів на вулицях знову будуть лунати кроки. Вони повернуться.
У центрі Шевченківського району сталася гучна подія. Чоловік без жодних попереджень вистрілив з пістолета в повітря та кинув гранату у бік поліцейських та працівників ТЦК. Що спонукало місцевого жителя на такий вчинок і як правоохоронцям вдалося оперативно затримати правопорушника? Деталі інциденту далі в сюжеті.
У Шевченківському районі Запоріжжя стався інцидент, коли місцевий житель влаштував стрілянину та кинув гранату у бік поліцейських і працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За його діями стежили правоохоронці, які проводили перевірку документів громадян призовного віку. Як повідомляють у поліції, на щастя, внаслідок вибуху ніхто не постраждав.
Поліцейські Васильівського районного управління поліції разом з працівником РТЦК та СП перевіряли документи в громадян призовного віку на території Шевченківського району. В цей час невідомий перехожий вистрілив угору з пістолета, кинув в бік правоохоронців гранату та кинувся навтьоки. Обійшлося без постраждалих. На місці події вибухотехніки поліції встановили, що розірваний боєприпас – це страйкбольна граната.
Після того, як чоловік вистрілив угору з пістолета і кинув світлошумову гранату, він спробував втекти, однак правоохоронці оперативно затримали правопорушника. Ним виявився 44-річний місцевий мешканець.
Його затримали за місцем проживання за силової підтримки бійців КОРДу. Цього ж дня працівники поліції провели невідкладні обшуки у квартирі, гаражі та транспортному засобі затриманого.
Під час обшуків у квартирі, гаражі та транспортному засобі затриманого були знайдені понад 20 набоїв, два споряджених магазини, димові шашки та інші заборонені предмети. Також поліцейські розшукують пістолет, з якого стріляв правопорушник.
Все вилучене направлено на експертизу. Наразі поліцейські розшукують пістолет, з якого стріляв правопорушник. Слідчі повідомили затриманому про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 хуліганство та частину 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Найсуворіша санкція статей передбачає до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські продовжують досудове розслідування, а остаточну кваліфікацію його діям нададуть в ході подальших слідчих дій.
У 2014-му, коли на територію України вперше ступила нога російського окупанта, в державі народився потужний феномен – добровольчий рух, який на Сході став опорою українському війську і допоміг зупинити російську агресію на кілька років. Один з героїв руху, запорожець В'ячеслав Лощенко, одним з перших став частиною добровольчого батальйону «Київ-1», а нині командує бойовим підрозділом стрілецького батальйону поліції. Яким був шлях правоохоронця від перших бойових зіткнень до Великої війни і як змінилися реалії і умови протистояння окупаційним військам, дивіться в наступному сюжеті.
Було повне розуміння, що Крим – це початок. Безпосередньо російська агресія йде на нашу державу, що воно далі буде йти по всій країні.
Рішення було прийнято в квітні місяці. З хлопцями збиралися в черговий раз по подіям, які у нас в країні, по подіям в Криму безпосередньо. І 1 квітня хлопці сказали, що буде створюватись якийсь підрозділ, який буде безпосередньо захищати нашу країну від зелененьких оцих чоловічків, які тоді були в Криму. І 2 квітня було прийнято рішення, і всі, хто там тоді був, ми 14 квітня вже були в наказі, і потім було створено вже після цього, коли було зібрано людей з різних сфер, там взагалі повністю різних, було створено добровольчий батальйон. Тоді це був батальйон Київ-1. Безпосередньо самі події, такі, які серйозні почались, це вже Слов'янськ, Ніколаївка. Це коли з Ізюму ми пішли в наступ на Слов'янськ, Ніколаївська ТЕС. То, що вчили, то було одне, а коли вже почалася практика, то вже зовсім інше, тому що, ну, давайте згадаємо, що ми тоді ніхто не розумів, як треба себе вести в такій складній ситуації, яка стоснулася не просто якихось там задач звільнення терористів з одної будівлі, самольоту, як то було, а вже були міста, населені пункти. Дуже багато з людьми розмовляли тоді. Якось ми так з хлопцями підготувались, що ми розуміли, що там вже після перших там годин, даже там днів, коли там все почалось, ми вже заходили на звільнені місця, що треба з людьми розмовляти. Це біле, а це червоне, це солоне, а це солодке. І тобто люди, воно на самому солене, а вони кажуть, що воно там солодке. І от ти з ними там спілкуєшся, спілкуєшся. Дуже, ну, дуже багато було спілкування. Перший бій – це була Ніколаївка. Теж, ну, вроді під'їхали, там, дивимося, ага, працює наша артилерія. Ми сидимо, вийшли з автобуса, на автобусах, на пазіках їхали. Вийшли з автобуса, артилерія закінчує стріляти. У нас команда, давайте по автобусах. Ми об'їжджаємо ту артилерію, <laughs> їдемо по дорозі, там щось якась машина горить, смотрю, там льошка якась, рації валяються. І ми їдемо туди, в то місто, куди вона стріляла. Засідка була, колона попадає під обстріл. Хлопці чітко діють, ми розсипались, прикрили там і ззаді, спереді, дали бій, хлопці там з десантури допомогли, вискочили там на БРДМі, ну, відстрілялись, то есть.
Сіли в автобус, пам'ятаю свого побратима, сидить в автобусі, так взяв за автомат. У нього позивний був Людоєд. Я говорю: "Людоєдушка, що таке?" Він сидить, а у нього руки так трясуться. Я говорю: "Що таке? Ну нормально все?" Он: "Да-да-да, нормально, нормально. Я щас, щас, щас відійду, я з вами, я нікуди не дінусь, я їду, ми їдемо, ми їдемо". Страх. <laughs> Це питання, мабуть, мені так часто <laughs> задають за той страх. Страх, да, звичайно, як у звичайної людини страх. Ну, чесно кажучи, більше страху було якось не самому попасти, а не дай Бог, щоб твого побратима щось з ним трапилось. І оце от відчуття, що втрати іменно того, хто з тобою поруч, хто захищає твоє там плече справа, там зліва. Отакий якийсь такий більш страх був. Ну, зрозуміло, той страх було нерозуміння, що воно таке взагалі бойові дії, тому що ніхто ж не приймав так, ну, участь. Змінилася війна, це зовсім інше, чим було в 2014 році. Ну, зараз навіть кожен рік, кожне півроку воно все міняється. Змінилося тільки розуміння того, що я дуже серйозно ставлюся до підготовки, тому що підготовка – це життя бійців. Підготовка тактична, підготовка медична, надання медичної допомоги. Більш, мабуть, стало більш розуму, щоб твої хлопці, яких ти відправляєш на бойові завдання, були готові, навіть не ти, а вони вже повинні бути готовими. Ти питаєшся свій досвід їм віддати, ведення бою, ведення, ну, поводження себе у бойових діях. Хлопці максимально замотивовані не просто там звільнити територію, а повернутися до себе додому. Для тебе що саме головне? Це збереження життя особового і здоров'я особового складу. З початку повномасштабного вторгнення наш підрозділ почав вже виїжджати на лінію бойового зіткнення, і ми дуже себе непогано почали показувати. З'явились там перший міномет, такий там джавеліни, там хто там працював, хлопці вже почали виїжджати, дрони. І на базі нашого підрозділу, як вже тут мав бойовий досвід, було створено стрілецький батальйон. Прийшли до нас замотивовані хлопці, які хотіли навчитися, і дехто з них повернутися додому, до себе. І, чесно кажучи, хлопці дуже себе дуже героїчно проявляють. Зараз наш стрілецький – це і розвідка БПЛА, артилерія, це міномет, більш тяжка гаубиці, Хлопці виїжджають, ротіруються, виконують безпосередньо завдання як Збройні Сили України, разом з Збройними Силами України. Якщо ти йдеш в артилерію, ти повинен повністю розуміти, як воно працює від начала і до кінця. Тільки навчання, навчання, навчання і навчання. Навчилися і заново навчатися, щоб все було до автоматизму. Поліція не просто воює, <laughs> поліція їм нормально по ушам дає. <laughs> Після перемоги, ну, я не вважаю, що там хтось там буде святкувати з хлопців, які воюють. Тому що ця перемога вже дуже багато втрат. Втрат серед друзів, втрат серед поліцейських, поліцейських друзів, не просто друзів, а побратимів. Коли звільнусь, та хочеться, і, мабуть, я от скільки чую хлопців, подорожувати. Чомусь поїхати по країні, там, сісти на машину, взяти родину і трохи себе відволіктись.
У січні 2025 року під час виконання складної та небезпечної місії на Херсонщині загинув запорізький вибухотехнік Ілля Дергільов. Його відданість справі, мужність і безстрашність назавжди залишаться в пам'яті рідних та колег. Цей чоловік, який з дитинства мріяв служити закону, загинув, виконуючи службове завдання, знешкоджуючи вибухонебезпечні об'єкти на деокупованих територіях. Сьогодні ми розповімо про його життєвий шлях, відданість службі та незабутню жертву, яку він приніс для безпеки інших.
Така дитина була, ми весь час з ним були разом. Школу закінчив, вже ж поступати, рішив поступати же ж у Херсонську школу міліції було. Кінчив його, а потім вже ж то в Кам'янку перевели. В Кам'янки працював до вторження, що це, до цієї триклятої війни.
У 22-му році, в червні, коли я повернулася в підрозділ в конвой, то там познайомилися. Гарний, веселий.
Ну, такий він був хлопчик. Якось труженик був, і він оце якось міг ладити, оце, щоб такий хлопчина був. Все щось як нове, все йому було цікаво. І я так думаю, він і тут йому він пішов в виботехніки, бо йому було цікаво, щоб оце ж все зробити. І він йшов завжди на допомогу.
Ілля Дергільов прийшов служити до нашого підрозділу в грудні 2023 року. І за той недовгий час Ну, фактично рік роботи в нашому підрозділі він заслужено і повагу використовувався в колективі.
Перше саме питання, яке ми завжди задаємо, чи не буде у нього страх перед виконанням задач по розмінуванню, якщо буде дуже великий шанс можливих або поранень, а іноді можливе потрапляння на ту ситуацію, коли від вибухотехніки вже нічого не залежить. Він сказав, що страху в нього не буде, він повністю віддає собі відчот по поводу того, що наскільки ця професія складна, але потрібна.
Ну, коли він перевівся вже до вибухотехніків, у нього от ні разу не було такого, що він прокидається такий, о, на роботу. Ні разу такого не було. Він завжди, а, моя зміна, я побіг, я полетів. Йому дуже подобалося, цікаво. І коли потім привезли його телефон, я зайшла в пошук Google, і там все по роботі, все по роботі, все по роботі, щось він там шукав, то міни якісь, то ще щось, то там ракети, то як вони виглядають, то що з ними робити. Ну, йому було дуже цікаво.
І останнім часом він виявляв дуже велике бажання вже з хлопцями, ті, що мають досвід, виїхати вже на безпосередньо у складі зведеного загону вибухотехніків Національної поліції, на локації, там, де можна буде реалізувати всі свої знання.
А він мені каже: мама, я ж буду на родині. А я ще кажу: як, синок, що вже все закінчилося, ти додому приїдеш чи що? А він каже: ні, мам, я буду в Херсоні. О, кажу, а що ти там будеш? Він просто сказав, що у нас відрядження от, посилають і все.
Ну, йому позвонив колега і сказав, а ти Лізі вже казав? Він такий, та ні, ще ні. А я чую, думаю, в смислі, що ти мені не сказав? І він, да, сказав, що їде. Це гаманець, він з ним був. Тут таке, що я йому давала з собою. От.
Перша ротація, як виявилося, остання, помилок хлопців не було. Була пастка, на яку вони потрапили, і тут досвід не має значення.
Була інформація о тому, що ворожий БПЛА впав і треба було його розмінувати. Старший групи безпосередньо був за крило автомобілем, висадив хлопців і тільки почав відганяти автомобіль в укриття.
За хвилину стався вибух. І, на жаль, сталася трагедія, і наші два працівника загинули.
Мені в Фейсбук написала дівчинка: "Ліза, я думаю, тобі вже сказали, співчуваю". Я пишу їй: "В смислі?" Вона прочитала і все. І я вибігла на гору, наче почала дзвонити Іллі, а він, ну, телефон був вимкнений. Я відчула, що щось не те. І все, ми пішли до керівництва, вони вже знали.
І заходить моя сестра, і сестра плаче, а що? І я нічого не пойму, кажу, що трапилося, коли племінник сестра голоса. А племінник каже: тіть Наташа, Ілюші вже немає. Кажу, як немає? Не може бути, кажу. Я беру телефон, телефоную, телефоную і не бере трубочку.
Колектив, мабуть, і по досі знаходиться в певному стані несприйняття. Постійно є таке відчуття, що вони повинні завтра заступити на службу. Повинні з'явитись, повинні подзвонити, перепитати, що завтра очікує, які завдання завтра очікують. Але є певний нюанс своєю загибелю. Можливо, вони дали нам шанс на наше життя. Вони показали певні, так сказати, нюанси в той роботі, яку ми проводили, проаналізувати, внести якісь поправки в методику відпрацювання по цим безпосередньо БПЛА. Ці коректировки спасуть, мабуть, ще не одне життя вибухотехніків, які будуть в подальшому працювати. Тому з великою шаною ставимося до тої роботи, яку ви виконували, ну, і з відчуттям постійної втрати.
На сьогодні це все. Бережіть себе, вірте в сили оборони, а ми подбаємо про вашу безпеку. Поліція Запоріжжя завжди поряд.